А де міській раді?
Доброго дня всім. Шановні депутати та запрошені, із тридцяти шести обраних депутатів районної ради на пленарному засіданні позачергової дев'ятої сесії присутні двадцять вісім. Ставиться на голосування прийняття порядку денного за основу. Підготуватися Юрій Юрійович Священник. А, передає слово Юрій Юрійович Священник.
Валерій Павлович, я не знаю навіть, мені, в мене питання до Михайла Михайловича чи до вас, хоча в мене більше питання до головного розпорядника, до Віктора Івановича. Його, я так бачу, немає у, у сфері освіти. Я тоді питання задаю вам. Е, зараз є перерозподіл коштів у сфері освіти із е, поточних видатків на капітальні видатки. І тепер виходить така ситуація, що ми передаємо три мільйони із загального фонду, із видатків споживання на капітальні видатки. Є е, рішення зараз Міністерства фінансів України, наказ про бюджетну класифікацію. І відповідно по пунктах визначено, на які статті розподіляються капітальні видатки. Тепер ми голосуванням передаємо кошти з поточних видатків на капітальні видатки під розпорядника, якого взагалі тут немає. Тобто ми під нього голосуємо зараз три мільйони із поточки на капітальні видатки, його немає. І в мене є до нього питання, куди ці гроші будуть виділені. І запитання ще одне, дуже важливе. Депутати пройшли всі округи. За кожним депутатом є школа, і там є також інтереси. І у капітальних видатках чітко розписано, куди можуть виділені ці кошти, там чи на закупку автобусів, чи на капітальне будівництво, чи на капітальний ремонт. Вони лобіюють інтереси тих шкіл, де вони пройшли з того району. А, а ми зараз своїм голосуванням, я голосувати буду проти, але ми зараз своїм голосуванням виділимо кошти головному розпоряднику, який взагалі наплював на цю сесію. Він на сесію не прийшов. Ми йому три мільйони даємо, а дві години обговорюємо питання з мусором, п'ятсот тисяч і, і сто тридцять тисяч виділяємо на хоспіс. А три мільйони просто так легко передаються розпорядникові у освіті.
І, і непонятно на що ті кошти і куди підуть.
Того я ще раз хочу, якщо ви хочете, щоб депутатський корпус робив із виконавчою владою, із адміністрацією, із вашими, відповідно, розпорядниками, із вашими структурними підрозділами, ви зробіть, е, ви зробіть чіткий формат взаємовідносин із депутатським корпусом. І тоді депутати, які виграли округа, які лобіюють інтереси у своїх, своїх шкіл, своїх навчальних закладів, на, на спільних нарадах, от ви зробили нараду по директорах шкіл. Все класно, Михайло Михайлович, а зробіть такий самий формат по освітній субвенції, по перерозподілу, наприклад, навіть міжбюджетних трансфертів, які опускаються після прийняття державного бюджету. Прийміть, прийміть по всьому такий формат. І тоді, наприклад, Юдіта Оттовна пройшла, наприклад, з свого округу, Надія Андріївна, ну, вона Надія Андріївна з Ком'ят, і вона буде лобіювати інтереси тої школи, де вона прийшла. І чи потрібно ті видатки направляти в ту школу. У Ком'ятах теж є проблеми. А це буде рішати адміністрація і управління освіти. три мільйони гривень. Так легко, тихенько, зараз би всі проголосували, а за п'ятсот тисяч тут усі зараз зважаються, доказуються по мусору. І так рішення вже прийнято. Тобто я вважаю, що це ключове питання на цій сесії три мільйони гривень, які ми передаємо людині, які тут, якої тут взагалі немає. Тобто це ваш структурний підрозділ. Ви, Еден Едмундовичу, сказали, що він не розбирається в органах державної влади. Так можете тоді мене теж запитати. Ви призначаєте цю людину, ця людина В О. Він, при ньому зараз, у його компетенції знаходиться сума три мільйони гривень, а людини взагалі немає.
Юрій Юрійович, зі своїми людьми я буду сам все розбирати. Ви, депутати, призначаєте керівників комунальних підприємств, керівників, начальників структурних підрозділів призначає у відповідності до законодавства голова районної державної адміністрації. Коригує, контролює, організовує їхню роботу.
сто відсотків.
Приходити йому на сесію чи не приходити, вирішує я.
Його справа.
Його питань тут нема, які він зобов'язаний доповідати.
Тут він розпорядник коштів по три.
Ну, не путайте. А якщо депутати хочуть, хочуть помогти школі, будь ласка, допомагайте з вільних лишків, де треба, там направляєте.
Як не путати? Михайло Михайлович.
А зараз це питання, е, не можна питання.
Михайло Михайлович, а можна питання? Ну як не можна питання? Та я депутат районної ради.
Не можна, тому що дайте я не завершив. Ну, так навчіться вже нормально, ви кожен вставляєте свої п'ятдесят копійок, починаєте е, зараз е, маніпулювати.
Завершуйте, я чекаю. У мене етика, розумієте.
Е, нема, е, нема питань буде по освіті, буде начальник звітувати.
А це по чому питання?
Зараз ідуть питання по бюджету в комплексі, ніхто не просить додаткові гроші. Додаткові гроші ми пропонуємо з вільних лишків районного бюджету направити на три цілі п'ятсот тисяч на е, програму поводження з твердими побутовими відходами, сто тридцять тисяч на хоспіс, двадцять п'ять тисяч ветеранів. Все, крапка з вільних лишків районного бюджету.
Я можу говорити?
Все інше перерозподіли у межах розпорядників.
Перерозподіли. І для того, щоб цей перерозподіл здійснити, має бути рішення сесії. Депутати приймають це рішення. Депутати можуть просто не проголосувати, ці гроші залишаються в поточних видатках, які теж, до речі, треба на черговій сесії чітко розподіляти і треба проголосувати за бюджет прозорий, щоб люди бачили, є освітня субвенція, на які потреби на захищені статті і скільки потрібно дофінансувати. Чи, наприклад, є освітня субвенція, її хватає ще на поточні видатки, крім захищених статей. Але зараз ми говоримо про те, щоб змінити цільове направлення коштів. І для того має бути рішення сесії. Депутати самі приймуть зараз рішення. Якщо вони хочуть передати три мільйони гривень розпоряднику, і він сам буде визначатися.
Вони рішать. Ну, у мене своя позиція, я свою озвучу.
Юрій Юрійович, пропозиція до проекту рішення.
Зняти це питання, конкретно е, питання рішення по бюджету виключно в частині перерозподілу коштів.
Рішення по бюджету.
Наші рішення проходять експертизи в департаменті фінансів і завжди вимагають роз- розписати пооб'єктну реконструкцію і будівництво.
Так правильно ви кажете, що має бути по, пооб'єктно розписано реконстру...
Так, так. Реконструкція і будівництво, так.
Да, але є поряд, але є е, капітальні видатки, відповідно є код за капітальними видатками, за який вони йдуть.
Так. А капітальні видатки, придбання інвентаря і капремонт іде у рішенні сесії одним рядком капвидатки.
Я розумію, але ці...
А вже в кошторисі, що вносимо зміни в кошторис, там уже постатейно розподіляється.
Да, і можна постатейно, спокійно, відкрито про, е, показати, на що йдуть капітальні видатки. А зараз просто крупна сума е, на капітальні видатки, і ми не знаємо, на які школи воно піде, чи на що взагалі це піде.
Жупанин Віктор Іванович міг би бути за три мільйони посидіти дві години, тому що Белень Василь Іванович ніколи не пропускав ні одну сесію, навіть якщо просив сто тисяч, він ішов і просив відкрито, прозоро. А три мільйони дійсно, це ніби віртуально, але вони дуже гарненько поділять. Я не буду голосувати, не будемо голосувати.
Пропозиція до проекту рішення.
Можна, можна?
Юрій Юрійович Свіщов.
Підтримую пропозицію Юрія Юрійовича.
Залишається проект рішення по бюджету. Пропозиція виключити перерозподіл у межах освіти цих трьох мільйонів. За дану пропозицію прошу голосувати.
Не зрозуміли? Ще раз.
Весь проект.
Та я...
Є рішення прийнято.